Поїхали. Так. Ну що, попробуємо взяти один топчик вихідний сьогодні. Чому не провести гарний час, щоб взяти топ в цій прекрасній, веселій, позитивній гру про вбивство, коли з ста чоловік лишається тільки один. Як же ж позитивно. Подивимося. Взагалі, чому вони стали такі ходові ці Royal королівські битви? Така жорстока гра взагалі-то. Хоча це ж просто гра. Хтось може захотіти просто посидіти, пограти. І таким чином кайфанути. Хоча такий сумнівний кайф. Особливо з такими чуваками. Де ти? Ану, покажись ти. От зараз ми знайдемо такого. Так. Хто просто зараз буде лежати от такого. От мене вб'є ось така людина, ось такий, я не знаю, якийсь не змія і не черв'як, не знаю, ну якесь повзаюче створіння, яке от реально буде тако лежати, я буду пробігати, він мені в плечі, тобто вистрілить і вб'є. Ось так. Ось так то. Ну, подивимося. Мій прогноз на цей бій є. Ну, подивимося, чи справдиться. Так, що там, все нормально? Оу, нічого собі. Воу-воу-воу, що з тобою? Все добре, пацан? Е, до топу ти точно не доживеш. Ти ще максимум тобі даю три хвилинки. О, нічого собі. Так, футболист, я бачу, тебе попустило. Все? Все нормально? Ха-ха-ха, ми ще з тобою зустрінемося. Бачу, тебе відпустило. Так, пішли. Так, давай подумаємо, куди. О, ну тут без вибору, sorry, ви знаєте. Гадка — це без вибору. Гадка значить гадка. Ох, який баскетболіст. Ні, це якийсь репер, репер молодий. Молодий репер, який вирішив зіграти в пубг. Ну-ну, удачі тобі, репер. Так, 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 так. Стрибаємо в гадку. Швиденько вбиваємо тих сорок шість чоловік, які туди також стрибнуть. І летимо далі десь в починки, коротше, в центр. О, а може сюди? Дійсно, о, давай сюди підемо за костюмчиком і за третім сетом. Хоча туди летить літак, ні. Коли я приїду туди, там вже нічого не буде. Я даю сто відсотків гарантію. Ну, але чисто як на стріму ми щось тут досліджуємо завжди, якісь у нас нові теми, то ми все-таки поїдемо і перевіримо, чи залутано там, чи ні. Чи справдиться моя е, ймовірність. Ну, я даю дев'яносто шість відсотків, мабуть, на те, що туди чувак зразу стрибне. Нікого не бачимо. Але я щось впевнений, що туди хтось стрибне. Так, що тут? Один джус? А, два. Добре.
Так, але з другої сторони у мене є така пушечка, яка дозволяє прийти йому і вистрілити в обличчя і не переживати. Так, чувачок? А там стрибнув чувачок, бо стрибнув він шикарно. Так, подивимося. Хоч якийсь шолом, це печальна історія, реально. Я його навіть не чую, я навіть не розумію, де він. А, все, бачу, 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 друже, добре, що ти так спалився. Просто хочу зрозуміти, що ти будеш далі робити. Ну, ти то в тому доміку застряг, там немає виходу, тільки ось тут, тут і ось цих. Ця сторона і ця сторона, з тої сторони немає виходу. Давай ми візьмемо. Ти хорош, ховався довго від мене, Джус. От такий небезпечний Джус. Так, що в тебе тут є? Чекай, бо я цих ікс чотири назбирав, мені скільки не треба. Давай тако. Мабуть, так буде краще. Чикс, чикс, чикс. Так. Па-па-па-па-па. Блін, ця емочка так і проситься, нічого з цим не можу зробити. Так, емочка моя, емочка.
Ну, на початку першого джусу вбити взагалі дуже зручно з цією штучкою. З дробашиком я маю на увазі. Раз, два і все. Смертельно небезпечна зброя. З близької відстані так точно. Так, чекай, я тут бачу. Давай мені ось ці патрончики на всякий випадок. Так, і я біжу. Так, і я біжу за автомобілем. Нам треба взяти сто відсотків третій сет. З третім сетом ми можемо воювати і не тільки з ботами, бо з ботами можна і з голими руками бігти на нього. Бити по колінах, щоб він впав і далі добивати. А от з людиною таке не вийде, той швидко тобі хедшот поставить, навіть не буде задумуватись, питати, як справи чи ще щось. Там безвихідна ситуація. Так, let's do it. Так, а далі далеко зона, я так радісно за ним їду. Кажу, а, ми ж мали поїхати за третім сетом. Молодіж, забув, признаю. Їдемо за третім сетом. Вже так радісно думав, що я побачу дроп, але ні, він дроп навіть не думає скидати. Так, беремо Бобика. Бобик безпечніший, хто не грав цю гру, чисто скажу, бо бачите, тако можна поставити Бобика, і хто буде стріляти ззаді, то просто буде попадати в цей металічний, металічну частину, щоб ви розуміли, вона не пробивається нічим. Цей бобік, ось ця частина золотиста, це просто мега мощний якийсь там адамантій, там нічого не пробиває. Я навіть не знаю, рись вроді би навіть не пробиває. Безсмертний ти, коротше, цьому бобіку. Нічого собі. Так, костюмчик. О, це мені більше пасує. Це мені більше пасує. Ну, то все. Слухай, давай цю замерзаючу бомбу покладемо, хоч якогось бота вб'ємо. Це дим чи ні? Блін, я думаю, що це дим, якась біла штука. Так, sorry. Так, let's go. Їдемо в зону, зараз знайдемо когось, покладемо цю мощну бомбу. Реально, то раді приколу, тобто. Ми зараз закриємо бота в якійсь будівлі, ж треба точно впевнитись, що то бот. І поставити йому цю бомбу, підперти машину і поставити бомбу і подивитися, як він не виживе, так би мовити.
Так, це, звісно. Так, коротше, тут якась така заруба, тут є збо- зборище ботів, але я тут бомбу покладу, він просто втече. Ага. О-о-о-о-о-о-о-о-о, все, я зрозумів тебе. Оу. То тут таке, да? Боже, як вони рухаються, я не можу. Що за джуси? Просто космос. Отако. Це просто не боти, а діджеї. Ага, давай візьмемось так. Згідний. Буде жорстче зараз. А, легше попадати. В одну черепульку дати і все. Так, поїхали. Тут ще не кінець, я так зрозумів. Тут ще хтось перестрілюється, так? Ну окей. Не знаю. Ми навряд чи його доженемо. А може він щось подумає собі, типу, ох, я зараз його перестріляю. А ми кажемо, давай, перестріляй. І він притормажує, і у нас реально заруба. Я його не бачу. А, все, бачу. Так, я його... Я його реально не бачу. Я його і не бачу, і не чую. Вот в чому прикол.
Так, там десь якийсь джус біг. Де ти? Хм. Я не знаю, в якому він будинку, не хочу так тупо рашити. Він зараз може сховатися там за, за стінкою і радісно мене бути в режимі очікування. Хм. Я знаю, що він тут. Але не хочеться померти тупо. Так, ну треба чуть, коротше... <laughs> Побачив калаш, обрадувався, як мала дитина. А, нічого воно не дався мені той калаш, ні одного патрончика немає. Так, що там? Хоч би зрозуміти, в якому він будинку. Тупо засів хоряк і все, і я не можу його знайти. Ладно, хоряк, ми тебе зараз провчимо трошки. Зараз ми тебе трошки провчимо. Коли ти залишишся без коліс, ти подумаєш, чого я тут ще сиджу, так? Ладно. І тут нема патронів, ти, ну, ти що, серйозно? <laughs> Ладно. Коротше, їдемо в зону, я так поняв, що з цим чуваком у мене нічого не вийде. Хіба що чекати, як він зараз буде в зону їхати. Так, та ладно, почекаємо. Так, е- можна скинути дроп, я вибачаюсь. Друже, ти там за штурвалом міг би скинути. Так, на п'ятерочку. Добре, їдемо на п'ятерочку.
Так. Ну, далеченько кину, але я надію, що я приїду перший. Так, молоді люди. Даю газу як можу. А, тут картографи, звісно, тут на, на, накрамсали горбів. Так. Поїхали звідси. Ні, то мені емочка більше подобається, я чесно. Я просто люблю емочку. Емочка то гарна. Гарна, гарна, гарна емочка. Так. Десь хтось може буде забігати в зону, треба проконтролювати. Що в мене з патронами проблема просто нереальна. Так, та їдемо взагалі в зону, подивимося, хто там є, що відбувається, якісь перестрілки, якийсь рух. Я просто думав, що вже всі більш-менш підтягуються ближче до зони. Але бачу, не всім подобається знаходитись в зоні. Так, в мене коричневих патрончиків немає, це є проблема, якщо чесно. Доволі таки неприємна. Я майже все вистріляв. О, що за чувак? Не та пушечка. Сорі.
Хм. Ладно, понятно, що нічого не понятно. Чекаємо його в зоні. Він десь спригнув так. Так спригнув, що я його і не можу побачити. Спритний, коротше, чувак попався. Просто дуже спритний. Так, а ну ти. Спринтер. Ладно. Нічого себе, це ще хто стріляє по мені, ти вообще? Блін, з цими патронами. Вже давно спокійно перестрілюю. Боюсь, що закінчиться. Ну-ну. Можуть і закінчитися. Тепер два патрончика, що я з ними маю робити? Хм. Два патрона, це якийсь прикол. О.
Так, щось мені тут з патронами взагалі не везе, бачу. Так, я ще йду сюди подивлюся, мені хоч би якісь патрони, це не то що. Так, о, це мені пригодиться. Так, що це за тип? Тип, ти звідки стріляєш? Ладно, пофіг, сто сорок чотири патрона. Це, звісно, такий міні-запас. Я би це назвав навіть мікрозапасом. Щось я нікого не бачу. Так, що тут? Нікого ніде немає, не бачу. Так, підходить стрьомно. Ладно. Шість живих. Хм.
О, так, це, звісно, печальна історія. Ну, я тут не піднімуся без машини. Добре, що ти вистрілив і вбив когось, я би інакше тебе пішов рашити. Оу, нічого собі! Це ще що таке? Це ще що таке, ти? Дикий упир. Та ну, я що, лишився живий? Так, цю бомбу нафіг я її не використаю. Що того дурня хтось ззаді вб'є чи ні? Як я взагалі вижу, це мені в плечі так стріляв радісно. Так, заберемо, це світиться як новорічна ялинка. Так, залишається три джуса. Вижити тут дуже буде важко. Оу-оу-оу-оу, ще зверху стріляє чувак. Фу, цей ззаді взагалі підбіг, я навіть не очікував його. Так, зона. Ага, все, я бачу. І там.
Ну-ну. Що, тебе зона не буде давати? Чуть-чуть, та? Хорош. О, yes! Це було красиво. Фу, зона чуть-чуть піддавлювала тебе, так? Ну що, гарно зіграли. Так, є купа справ, вихідний не просто для стріму. Ну, такий один боєць загнали. Казав, що топ візьму. Взяв топ, все по-чесному. Всі отримали задоволення. Супер маленький стрім, супер швидкий, топовий. Дякую за перегляд, до зустрічі, бандити. Радий всіх був бачити, хто це подивиться відео. Оу, нічого собі, це сюрприз мені? Це за те, що я з першого разу взяв топ. Ммм, моя МКшечка любима. Отак гарно зіграли. Так, прощальний танець пацанам. Сумний. Сумний, сумний прощальний танець для пацанів. Так, добре, що мене не знімають, я собі тут танцюю. Ну, не такий брейкданс, звичайно. Все, всім дякую за перегляд. Щасливенько, гарного настрою. Всього найкращого.